Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо про одну цікаву тему. Незважаючи на те, чи ви цікавитесь мистецтвом, чи ви ним не цікавитесь, так чи інакше воно стосується кожної людини. Багато з яких творів світового мистецтва ви знаєте, знаєте багато імен, я їх зараз не буду перераховувати. Але от халепа, українське мистецтво чомусь багатьом українцям невідоме. Взагалі, така річ, як мистецтво, вона не просто доповнює, вона й ілюструє цілі народи і цілі епохи. З одного боку, мистецтво формує менталітет, а також демонструє, ким і якими були люди в той чи інший історичний період. Колись наші нащадки оглянуться на наш час і зрозуміють, в який історичний культурний період проживали ми. Насправді я стурбований з приводу того, що про українське мистецтво у нас мало знають. У нас таким чином побудована система освіти і система масової інформації, що наше не є популярним. При цьому українські художники впливали не лише на нашу культуру, але й на світову. Зазвичай стереотипно прийнято вважати, що художники – це якісь люди, які малюють портрети, натюрморти і пейзажі. Колись, малюючи аквареллю етюди, я почув позаду фразу: «Ти не справжній художник, тому що ти малюєш несправжніми фарбами». От я подумав піти нестандартним шляхом і розповісти сьогодні саме про художників-графіків, які, так би мовити, не малюють справжніми фарбами, а малюють іншими цікавими художніми техніками. Художники-графіки більш нам відомі з книжок, тому що в більшій мірі вони ілюстрували книги. Техніки існували самі різноманітні, на цьому ми знову ж таки не будемо затримуватися, а розберемо саме особистостей, які це створювали. Розпочну я з Опанаса Сластіона, який народився в 14 грудня 1855 році в місті Ногайськ, нині це Запорізька область. Він був художником, етнографом, архітектором і педагогом. З дитинства він дуже любив казки, як всі діти, і разом з тим творчість кобзарів. В той час ще досить розповсюдженими були кобзарі, які мандрували по Україні і співали свої пісні. В його творчому доробку є велика кількість портретів кобзарів. При бажанні ви можете знайти в інтернеті кобзарі Опанаса Сластіона. На цих портретах, на яких зображені кобзарі, є також хлопчики-поводирі, імена цих кобзарів і коротенький опис. Навчався він в Петербурзькій академії мистецтв. Там він вишуковував різноманітні відомості про Тараса Григоровича Шевченка, який також навчався в цій самій Петербурзькій академії. Один із величезних його творчих доробків – це ілюстрації до гайдамаків Тараса Шевченка. Ілюстрації виконані в техніці гравюри.
Також він працював художником-архітектором. З 1900 по 1928 роки він викладає в Миргородській художньо-промисловій школі імені Миколи Гоголя. Також Опанас Сластіон є засновником Миргородського краєзнавчого музею. З 1928 року він йде на пенсію і мандрує Україною, збираючи фольклор і роблячи замальовки. Помер Опанас Сластіон 24 вересня 1933 року. Микола Самокиш, якого називають поетом коней, є найкращим художником-баталістом серед українських і російських художників. Звісно, що за поребриком його називають руським художником. Народився Микола Самокиш 25 жовтня 1860 року в Ніжині на Чернігівщині. Він створив 11 тисяч картин. Це лише картин, це не рахуючи ілюстрацій і малюнків, яких робилося безліч. Наголошую, 11 тисяч картин. Рік має 365 днів. Уявіть собі, якого рівня продуктивності і майстерності був цей художник, який міг створити таку кількість робіт. Батальні сцени – це сцени битв, надзвичайно динамічні, з величезною кількістю фігур, як людських фігур, так і коней. Все це мало надзвичайно складні композиції. Виписувалися емоції, виписувалися рухи. Одним словом, це не картини, це просто віртуозні полотна. І не дивно, що в Імператорській академії мистецтв саме він керував майстернею батальних сцен. Ось, до речі, він і група його студентів. Будучи уродженцем України, звісно, він велику кількість робіт присвятив саме українській тематиці. Сцени битви з козаками і, звісно, українські пейзажі. Окрім того, що він писав батальні сцени і ілюстрації до різноманітних видань, він також досліджував український фольклор. Один із альбомів, який залишився після Самокиша, це альбом українських орнаментів. Помер Микола Самокиш під час німецької окупації 18 січня 1944 року у місті Сімферополь. Один із самих цікавих художників-графіків в Україні був Георгій Нарбут. Він народився 9 березня 1886 році на хуторі поблизу Глухова. Колись це була Чернігівська губернія, зараз це Сумська область. Батько у нього був поміщиком, мати – донька священника. З 1896 року навчався в Глухівській гімназії, де любив копіювати старовинні тексти і зацікавився книжковою графікою.
У 1906 році, закінчивши гімназію, вони з братом їдуть до Петербургу і поступають на факультет східних мов. Там Нарбут організував з таких самих, як він, самодіяльних художників спілку. Вони займалися вечірнім малюнком і навіть умудрилися організувати виставку. На цю виставку вони запросили відомих на той час художників, одним із яких був Іван Білібін. Іван Білібін – відомий на той час російський художник-ілюстратор. Спершу він розкритикував роботи художників, але звернув увагу саме на Нарбута. І деякий час Георгій Нарбут знімав кімнату в квартирі Івана Білібіна. Там же ж він і навчався книжної ілюстрації. Скажу так, Іван Білібін був дійсно досить фаховий і досить професійний художник-ілюстратор. І мати такого вчителя – це потрібно було мати ще щастя. Але молодий Нарбут дарма часу не втрачав і дійсно дуже багато чого навчився у свого вчителя. Білібін деякі замовлення віддавав своєму учневі, і той, заробивши грошей, поїхав навчатись у Мюнхен. Повернувшись з Мюнхена до Петербургу, він вступає в художнє об'єднання «Світ мистецтва». Окрім замовлень дома, він виконував також замовлення і за кордон. В 1914 році в Лейпцигу в Німеччині він отримує золоту медаль і диплом і стає міжнародно визнаним художником. Після революції 1917 року Георгій Нарбут повертається в Україну. Там він стає одним із засновником Української академії мистецтв. Ось фотографія засновників цієї академії, яку відкрили 5 грудня 1917 року. Хочу зауважити, що професійної освіти Нарбут на той час не мав і не закінчив жодного художнього закладу. При цьому він став професором Української академії мистецтв. Окрім книжних ілюстрацій, він серйозно займався питанням шрифту. Нарбутівський шрифт стає класичним, і ви можете його зустрічати зараз на різноманітних українських документах і на різноманітних українських адміністративних спорудах. Шрифт цей, безумовно і без перебільшення, дуже впізнаваний і дуже відомий. Окрім замовлень, він працював, що називається, для себе, для душі. І однією з таких робіт була його абетка. З 1917 року в Україні змінювались різноманітні політичні режими, але такого рівня фахівці, як Георгій Нарбут, потрібні були для любої влади. І практично всі режими замовляли Георгію Нарбуту розробку грошових знаків. Він розробляв як українські карбованці, так і українські гривні. Також він був автором українського герба який ми використовуємо і досі, розробив українську печатку, взявши за основу печатку війська Запорізького, і окрім грошових знаків розробляв ще й поштові марки. Весь цей час він продовжує працювати викладачем в Академії мистецтв. Георгій Нарбут мав різноманітні проблеми зі здоров'ям, і після важкої хірургічної операції 23 травня 1920 року у віці 34 років Георгій Нарбут помирає. Проживши так мало років, Нарбут зробив настільки багато, що ми й досі користуємося результатами його роботи. Всесвітньо відомий художник Яків Гніздовський народився 27 січня 1915 року в селі Пилипче, нині Борщівський район на Тернопільщині. Тоді це було королівство Галичина, яке входило до складу Австро-Угорської імперії. 8 років він провчився в Чортківській гімназії. Ось тут він на фото сидить на скрині. А у 1933 році, у віці 18 років, його і ще сім його друзів заарештовують. Заарештовують за приналежність до молодіжної організації «Юнацтво», яке керувалося ОУН. Під час судового засідання у в'язниці він провів понад тиждень. У нього були знайдені політичні агітаційні листівки. Коли спитали, звідки він їх взяв, він сказав, що просто знайшов і не придав тому значення. Під час судового засідання він малював всіх учасників цього процесу. Це сильно підкупило суддю, і він сказав, що так спокійно малювати може лише людина, яка ні в чому не винна. І його відпустили. У 1938 році він поступає до Варшавської академії мистецтв, в якій навчається за стипендією митрополита Андрея Шептицького. Коли розпочалась Друга світова війна, він продовжив навчання в Загребській академії мистецтв в Хорватії. У 1944 році він опиняється в таборі для переміщених осіб. Згадуючи ці часи, він напише картину, яка називається «Скитальці». В 1949 році він емігрує до Сполучених Штатів. Там, в 1950 році, він переїздить до міста Нью-Йорк, де влаштовується неподалік Нью-Йоркського зоопарку. В той зоопарк він частенько навідувався, малюючи тварин. І знамениті його дереворити були створені не без любові до цього самого зоопарку. Саме дякуючи цим дереворитам, він став всесвітньо відомим художником. Спершу зображення вирізається на дереві, а потім передруковується на папір. Ось тут видно, як майстер вирізає свої картини. Його картини прикрашали кабінет президента Джона Кеннеді в Білому домі. З успіхом проходили його виставки по всьому світу. Помер Яків Гніздовський в 1985 році в Нью-Йорку. А в 2005 році його прах перезаховають на Личаківському цвинтарі у місті Львів.
Ще один з моїх улюблених українських художників-графіків Георгій Малаков. Він народився 10 лютого 1928 року у місті Київ. В дитинстві він пережив німецьку окупацію. Восени 1943 року він мешкав у Ворзелі, куди окупанти перевезли дитячий будинок, де його мама працювала вихователькою. В його творчому доробку величезна серія робіт, присвяченій Другій світовій війні, а саме окупації Києва. Улюбленою його технікою була ліногравюра. Для тих, хто не знає, ліногравюра – це така техніка, коли береться лінолеум, всім вам відомий лінолеум, на ньому вирізається зображення і потім за допомогою ось такого або якихось інших верстатів друкується зображення на папері. Я робив відеоогляд своїх ліногравюр, ось приблизно так от це виглядає. В кого буде бажання переглянути, я залишу посилання в описі під відео. Так от, повертаємося до Георгія Малакова. Всі ці ліногравюри мали величезні формати. Рівень майстерності Георгія Малакова захоплює навіть тих, хто не є фахівцем. Просто придивіться, яка кількість деталей створена на цих ліногравюрах. І кожна з цих деталей не просто малювалася, а вирізалася різцем, для того, щоб потім перенести зображення на папір. Він ілюстрував найрізноманітніші книги. Окрім високого рівня майстерності виконання, кожні з цих картин мають глибокий зміст. Тобто роздивлятись такі роботи можна годинами, знаходячи щось своє і отримуючи при цьому масу задоволення. Одна із улюблених його серій – це ілюстрації до Декамерона Джованні Боккаччо. Це пам'ятка європейської середньовічної літератури. А що стосовно ілюстрацій, то я й коментувати не буду, ви самі бачите, наскільки вони чудові. Помер Георгій Малаков 14 липня 1979 року у місті Київ. Ще один український художник-графік, про якого я хотів би обов'язково сьогодні згадати, Георгій Якутович. Народився він 14 лютого 1930 року у місті Київ. Він був майстром книжкової графіки, працював в різноманітних техніках ліногравюри, літографії, офорту. Ілюстрував величезну кількість книг, захоплювався етнографією, досліджував народне мистецтво і фольклор. Також він був художником-постановником в кіно. Самі знамениті його фільми – це «Тіні забутих предків» режисера Сергія Параджанова та «Захар Беркут». Помер Георгій Якутович 5 вересня 2000 року. Знаменитим також є син Георгія Якутовича Сергій Якутович. Надзвичайно продуктивний, талановитий і різноплановий художник. Його роботи також ви могли досить часто зустрічати. Ну, тепер будете знати, хто автор цих відомих робіт. Насправді, талановитих українських художників дуже багато. Я зупинився лише на декількох.
Ви можете написати в коментарях, про яких художників хотіли б почути ви. Можливо, ви хотіли б, щоб я зробив якийсь випуск окремо про якогось одного з художників і розповів про нього більш широко. Тому до цієї теми ваші коментарі будуть дуже важливі. Лайки, дизлайки то так, щоб підтримати канал, і окремо буду вдячний за підписку. Усім гарного дня!